Така от курочка, дивіться. Запечена, бачите, як запікається, аж булькає. Можна замовити за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Хто хоче, будь ласка, на дровах запечена. Не засовуй телефон. От, дивіться. На дровішках вона. Хто хоче, будь ласка, замовляйте. Зверху можемо вам натерти чесничком або соус дати до курочки, зеленню прицейкати. Сьогодні буде в прямому ефірі. Ми вже вам показували, як ми їх замаринували, як ми їх зробили. Подивіться, така курочка коштує у нас триста гривень за кілограм. Хто хоче, може собі чик. Замовив зразу на стіл. Одна така от курочка, ну вона виходить цыпленок десь кілограм може бути, а може і не буде кілограма. Може трошки менше, грам вісімсот. На дровішках, ще раз кажу, на дровішках зроблено. Бачите, запечена, шкварчить. Це не копчене, не путайте. Дуже велика різниця. Все, всім дякую, чекаємо на замовлення.